Чому наше добро це насправді шкода? Давайте поговоримо. Вчора на сповіді я почула, що добро можна, добро можна нашкодити. І це не давало фраза мені спокою. Я почала аналізувати, шукати відповіді на питання як, як це можливо. Ти думаєш, ти допомагаєш, даєш людині все необхідне, стараєшся, щоб вона ні в чому не нуждалася. Як ми дітям робимо, чи не так? Але ти робиш найбільшу помилку. Ти даєш рибу, але не вудочку. Людина дуже швидко привикає, вона сідає на тебе і починає чекати допомоги. Вона втрачає свою волю і силу. А потім настає момент, коли ти не можеш дати, ти сама можеш бути у скруті, що робить залежна людина. Вона ображається на тебе, вона починає посилати прокляття в твою сторону, бо ти ж маєш дати, а потім руйнування. І цим вона шкодить собі, бо відправляє низьку енергію, і тобі, бо ти отримуєш цей удар. Це все тому, що ти не дала їй інструмент, який саме самі заробляти на своє життя. Справжнє божественне добро – це навчити людину самі керувати своєю кармою. Ми не маємо вирішувати проблеми за інших. Ми маємо дати їм знання і силу, щоб вони не чекали, а створювали, не ображалися, а спалювали свої блоки. Це єдина допомога, яка лікує рід, а робить його сильнішим. Ти втомилася бути жертвою свого власного добра і хочеш дати собі і своїм дітям вудочку, а не рибу. Напиши мені в Дірект слово «риба», і я дам тобі інструмент, який поверне тобі силу. З любов'ю, Інга Паламарюк.